Воно збулось. Можна готувати автодом. У мене будуть проблеми. Все, що ми в дитинстві любили, пив біля нього пиво, сидів неділю, три конфорочки за півгодини звідси. Я надіюсь. І так, їдемо уже забирати наш автодом. Перший, який ми зіграли. Так інтересно. Нас супроводжує ось цей чувак на форкліфті. Вот. Да, интересно, з якими проблемами ми столкнемося далі. Це все, звісно же, підзнімемо. Вот. І ще одну лодочку подивимося. Ну, це не важно. Окей. Зараз перевіряємо автодом. Окей. Yes, how much pounds I don't have? Достойний. Работаем! Красота! Я не знаю, ця машина його потягне вообще. Він щось на першій передачі їх. Як на мене, то все хорошо. А як не на мене, я не знаю, як його. Оу, наверно, так. Или як його. Я вообще без поняття, як його вчепити. Короче, ми вже ганяємо тут як свої. Быстро чекнем сейчас оцю лодку. Електроякорь. Ти, конечно, так її парканув вообще, блін. Дуже погано. Що нам саме головне? Це мотор. Мотор тут такий досить непоганий. В непоганому стані. Мені він подобається. Видно, що видно по бендексу, що він не часто крутився. Окей, це три циліндра, карбюратор. Блін, мені нравиться, такий в Жені був на лодці. Досить непоганий моторчик, 90, він двохтактний, тому він сильніший буде. Окей. Окей, це дуже-дуже класно. Дальше, по лодці, быстро чекнуть її. Мотор підключений. Ця вся херня, вона, мені здається, що пофіг вообще. І чого вона сюди попала? От в чому питання. Важно, важно передивитися її хорошо з усіх сторон. Я не бачу пошкоджень зовсім. По нижній частині. Трейлер. Тут трейлер хороший. Дуже хороший. О-о-о! Я бачу, ось о дерево впало на неї.
Блін, так це взагалі не проблема. Видно, що вона стояла під деревом, і дерево на неї упало, тому що ось оця побита. Через то воно і поламало. Угу, я поняв. Блін, я її виграв сьогодні за 1200 і мені її не віддали. Обалдеть, вона, коротше, трьошку стоїть. Електроякорь. Електроякорь. Це та лодка, яку б я собі хотів. Блін, все, будемо брати. Погнали далі. Ля, та ти шо, вот это прикол. Вообще. Такий кабінет чисто. Блін, мені так інтересно. Там скільки всякого барахла. Так тут ще є этот номер є. Оп, все. Все, я сейчас на нем поеду в Норт Каролайну, отвечаю. Все. Тут для велосипедів. Я сейчас сюда мопед поставлю свій. Заправлю повний бак і поїдемо. Блін, який він вообще. Окей. Камера, мотор. Фух. Я хочу зараз показати свою маленьку мрію. Блін, я навіть не знаю, наверное, не маленьку мрію. Коли я жив в Україні, я мріяв і навіть думаю, блін, коли воно може збутися? Воно збулось. Воно не прям таке, як хочеться, тому що нам, скільки б у нас не було в нашому житті, нам хочеться завжди більше і більше і більше, і це не погано, це хорошо. Окей. То автодом. Автодом. Ну, автоприцеп, ладно. Є до чого стремитися ще. Зараз хочу показати, які роботи провожу. Я його забрав з Копарта, він в мене стояв на backyard і неділю, я пив біля нього пиво, сидів, думаю, блін, неужели це він, неужели це автодом? В общем, він уже тут є, я дуже цьому сильно радий. І зараз покажу, і маленький обзорчик зніму вообще в цілому, як воно виглядає, як воно працює. Це для мене все таке нове. Блін, там і туалет, і душ, і можна готувати, три конфорочки. Коротше, це як в палатці, але в палатці комфортній на природі. Все, що ми в дитинстві любили, можна реалізувати на даний момент. А ще й маючи Атлантичний океан за півгодини звідси. Мені їхати півгодини до океана, і ця бричка поїде десь через тиждень на океан. Ну, я надіюсь. Окей. <laughs> Тому я це зараз все прибираю, пилісошу, бо жінка сказала, що вона не буде там спати, якщо цього не зробить. Але щось вона не допомагає мені це все робити. Да, вона подивиться це відео. І в мене будуть проблеми. <laughs> Ладно, шуткую. Окей, все, перейдемо до обзора. Значить, Срачник тут ще конкретний. Я ще нічого не робив, крім матрасів. Я зараз вимиваю матраси начисто і антибактеріалкою все проходжу. Маркізу еле розложили. Вона теж не в досить доброму стані, але свою функцію виповнює вона там нормально. Зараз покажу всередині. Оцей стол, він по проекту тут не йде. Він. Це вже як модернізував хтось під себе, щоб більше кухня була. Але я зовсім не проти, тому що я люблю готувати. Кучу посуди теж бонусом дали. І це теж бонусом. Це все можна помити, і все буде чітко. Для мороженого штучка є. Музон. <laughs> Хтось собі поставив радіолу таку і гасився тут. До речі, тут же ж не було, там на відео видно, що тут стіл, якийсь айтішник жив, і такий великий стіл, у нього там принтер стояв, таке, знаєте. Ось, то я його зняв, тому що цей стол, він перетворюється в кровать. І це така, мені впритик, я скільки, 1,72 м, мені впритик вона, ну слухайте, двом дітям взагалі спокійно, або один дорослий. Тоді оця двохспалка, вона повноцінна. Тут ще третя кровать має бути, але її убрали. Нормально теж все одно. Куча баксиків всяких разних, куча полочок, куча тумбочок. Толчок. Боже, який срач. Який срач. Це все викидаємо, це все викидаємо, але показати хочу. І душову теж треба хорошо почистити. Оцей кран замінити, його все так хорошо вимить, воно зовсім інакший вид буде мати. О, і тут є умивальничок. Можна зябри почистити. Холодильник. Холодильник грязний. Але теж воно все відмивається. Я пробував, що воно все відходить класно. І він, до речі, працює і від енергії, ну і від газу можна теж. Три конфорки. Три. Я буду використовувати по максимуму вообще їх. Да, надо було це убрати все, а потім показувати. В общем, ось гостинна, туалет, ванна і ось спальня. Штора є. Велика спальня. Оба. Я в шоці. Там ящика можна поставити. Колоночки везде грають.
Коротше, це прикольно. Це прикольно. Це однозначно прикольно. І це так для мене ще по-новому. Отут знаходяться газові балони і акумулятор. Я його тільки спереду фасад помив, а тут навіть не знаю, буду мити чи ні. Ось розетка підключається живиться від будинку зараз він. Сюди підключається вода, тобто там і душ, і все працює від центрального водопостачання, і не потрібно про це думати. Газовий котел є, газом можна нагрівати воду. І оце горшок, чорновий бак, коротше. Горшок там і посуда, те, що ми миємо в раковині. Ось. І ще ось сюди ця штучка так відхиляється. Можна велосипеди чіплять. Хто що хоче. Я сюди мангала прив'яжу. До речі, дуже гарна ідея. От. Тут теж для зберігання всяких різних речей. Отут знаходиться котел. Котел, який гріє воду. І він працює. Ну, щось. Так, оцих баксиків дуже багато, там зберігається все необхідне. Фух, в цілому, ось такі новини. Далі, звісно, я покажу ще, як ми вже будемо на океані на ньому жити. І... Да. Ой, клас. Я нап'юсь і буду щось розказувати. <laughs> Да. Окей, на цьому все. До нових зустрічей. Цілую, обнімаю. Пожалуйста, ставте лайки. Хочеться ще якийсь позитивчик нести. Так що ставте лайки. Дякую вам. Bye.